ПТСАУ десятого рівня УАЗік W Z сто тринадцять G F T-шний. Одразу ж як гарно по Кранвагену заходить, невже другий хук зайде по С Т Б. Блайндом буде кидати. Блайнд заходить. Ні, на жаль, чуть-чуть долі секунди не вистачило для того, щоб він каменем постояв. І все ж таки тоді би зайшло. На жаль, він там не стояв. Під'їхав чуть-чуть вище. Дивися, триста тридцять блокуємо, блокуємо ми того, хто нам починає мстити. Хто нам починає мстити? СТБшка. Він побачив, що ми по ньому блайндом хотіли лупашнути. А зараз зайде чи ні? Дивися, як за філі, філігранненько заходить в нижній броньовий листочок. Блокуємо Вазіка, блокуємо чотириста п'ятдесят. Хто це був? Йох, махарюх, так чи що? Скоріше за все. Або Ріна Чіронте. Або тот, або другий. Хтось із них. Ну що, прекрасно, просто, в принципі, початок мені починає подобатись. Дивися, другий раз хочу давати. А ну давай. Е, на подивися, як заходить, це просто неймовірно.